Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Національно-патріотичне виховання як складова всебічного розвитку посідає гідне місце в системі формування духовності, національної та громадської свідомості українців. Видатний педагог Софія Русова вважала, дитячий садок – це перша, найрідніша школа для дитини, національна школа, в якій пробуджується її національна і громадська свідомість. Кожен вихователь дошкільного навчального закладу має це робити добре, пам'ятати, вносити в своє виховання найбільш патріотичного національного елементу. Василь Сухомлинський сказав, любов до батьківщини починається із захоплення красою того, що бачить перед собою дитина, чим вона милується, у що вкладає частину своєї душі. Це найважливіше емоційне джерело любові до батьківщини. Одним із пріоритетних напрямів роботи дошкільних навчальних закладів цьогоріч має бути патріотичне виховання особистості дошкільника. Тому, вибудовуючи ефективну систему патріотичного виховання, педагоги нашого дошкільного закладу визначили такі напрямки: формування в дітей ціннісного ставлення до рідного дому, сім'ї, дитячого садка, усвідомлення дітьми своєї національної приналежності, виховання почуття гордості з того, прищеплення поваги до людей праці, захисників вітчизни, державної символіки, виховання любові до рідної природи, бажання її оберігати. У роботі з дітьми ми широко застосовуємо ідеї видатного українського педагога Василя Сухомлинського, зокрема ідею створення освітнього закладу як осередку культури, де панують чотири культи – батьківщини, людини, книги і рідного слова. Василь Сухомлинський запропонував чимало оригінальних педагогічних методів, спрямованих на розвиток творчих, розумових і фізичних здібностей особистості дошкільника, пробудження любові до рідного краю. Зокрема, він вважав, що захоплення красою просторів України, її природними багатствами виникає тоді, коли дитину навчили бачити красу безпосередньо навколо себе. А тому впровадив уроки мислення в природі, які образно називав подорожами до джерела живої думки.
У своїй роботі ми також використовуємо запропонований Василем Сухомлинським метод спостереження в природі і вважаємо його надзвичайно ефективним. Система патріотичного виховання, за якою працюємо, містить три напрями: робота з дітьми, взаємодія з батьками, підвищення фахової майстерності педагогів. Для кожного з напрямів ми дібрали відповідні форми та методи організації роботи з патріотичного виховання. Роботу з виховання в дошкільників любові до батьківщини ми розпочинаємо з ознайомлення їх із рідним містом, прищеплюючи ціннісне ставлення до власної домівки, двору, вулиці тощо. Звісно, найперше, що має засвоїти дитина, це назву рідного міста. Утім, дошкільник усвідомлює себе передусім жителем своєї вулиці, тож виховувати любов до батьківщини розпочинаємо з малого, із ознайомлення з вулицями, на яких живуть діти. Для цього проводимо екскурсії вулицями рідного міста, розглядаємо фотографії, альбоми. Аби діти відчули своє місто, розповідаємо їм цікаві історії про нього. Під час ознайомлення з природою рідного краю робимо акцент на її красі, розмаїтті, багатстві. Зокрема, діти отримують уявлення про те, які тварини живуть та які рослини ростуть у наших лісах, які квіти квітнуть на українських полях і луках. Виховуємо в дітей бажання не лише помічати красу рідної природи, а й зберігати та примножувати її, адже це найголовніше завдання екологічної освіти. Найефективнішим прийомом реалізації цих завдань є проведення педагогами спостережень в атмосфері творчої співпраці з дітьми та хвилинок милування красою рідного довкілля. Ще один важливий напрям роботи з виховання любові до батьківщини – формування у дітей уявлень про людей рідного краю, їхню працю, прищеплення шанобливого ставлення до представників різних професій та власне праці. Саме тому ми систематично проводимо бесіди з видатними людьми міста, найліпшими фахівцями в тій чи тій галузі, чиї справи гідні наслідування і можуть стати прикладом для дітей. Цікавими й повчальними для дошкільників є екскурсії на підприємства міста й ознайомлення з працею народних майстрів. Окрім того, педагоги розповідають дітям про видатних людей, які прославили наш край – художників, письменників, науковців. Значний виховний вплив на дітей мають зустрічі з ветеранами Другої світової війни. Надзвичайно важливо нині прищеплювати дітям шанобливе ставлення до воїнів-захисників України, а також розповідати про воїнів-героїв, які мужньо захищають українську землю в наш час. Знання про державу, які ми закладаємо в дошкільниках, охоплюють назву держави та її столиці, державні та народні символи, історія їх походження, українські народні звичаї та традиції. Назву держави закріплюємо з дітьми під час дидактичних ігор, хто назве більше країн, а також виконання вправ. Із назв держав обери назву своєї, відшукай нашу державу на мапі світу.
Належну увагу ми приділили й створенню відповідного розвивального середовища. Насамперед, ми створили куточок державної символіки, де розмістили герб України, прапор, текст гімну. У кожній віковій групі обладнали національні куточки, матеріали яких використовуємо під час проведення занять із країнознавства, а також оформили інформаційні стенди «Україно моя», патріотичне виховання в сім'ї. Софія Русова стверджувала, навкруги в дитячому садку мусить бути все рідне, що нагадує хатні обставини з найкращого боку, мусить лунати рідне слово, рідна музика, поезія. Ознайомлення з українськими народними звичаями та традиціями здійснюємо під час читання та інсценування творів художньої літератури, проведення розваг на кшталт посвята в козачата, козацькому роду нема переводу та календарно-обрядових святах, осінній ярмарок, свято хліба, вечорниці на Андрія, Різдвяна зірка. Ці та інші заходи сплановано відповідно до народного календаря. Навчити дітей любити рідний край, поважати інших, проявляти співчуття та терпіння до оточення, цінувати родинні взаємини неможливо без активної участі сім'ї в освітньому процесі. Тож система патріотичного виховання в нашому дошкільному закладі широко охоплює і роботу із сім'ями дошкільників. Ми домагаємося, щоб батьки зрозуміли, виховати патріота можна лише власним прикладом, а витоками патріотичних почуттів є любов до мами й тата, власної сім'ї і рідної домівки. Вважаємо важливим чинником патріотичного виховання участь батьків у організації та проведенні календарно-обрядових свят, розваг, виставок конкурсів, адже спільна робота зміцнює сім'ю, налаштовуючи кожного її члена на позитивні емоції та гармонійні взаємини. Тож головне – зацікавити батьків, зробити їх своїми однодумцями. Усе це перші кроки до укорінення в дітях стійкого патріотичного почуття, що акумулює в собі любов, приязнь, вірність, почуття власної гідності та усвідомлення того, що кожен з них потрібен державі. Василь Сухомлинський відзначав: той, хто забув колиску, з якої піднявся, щоб піти по землі, хто байдужий до матері, яка вигодувала та виховала його, не здатен переживати високі патріотичні почуття.